Одяг літо великих розмірів, сорту крем плюс екстра. Вага такої коробочки двадцять кілограмів, ціна вісім з половиною євро за один кілограм. І я вам зараз покажу все наповнення. Тут у нас чоловічі та жіночі. Як бачите, є футболочки, на них присутня етикеточка. Розмір, постараюсь вам озвучувати зразу розміри. ікс ель. Наступна ось такого плану жіноча, на довгий рукавчик. Думаю, що це ікс ікс ель. Ось такого плану наступна моделька. Це у нас іде ікс ель. Ось так вона виглядає. Дуже класна моделька. Наступна чоловіча ось такого плану з візерунками, голубенька, така синя. Наступне це у нас якась курточка. Подивіться, яка вітровочка, теж іде великого розміру ікс ікс ель. В ідеальному просто стані, крутезна чоловіча кур-, куртка. Наступна ось такого плану футболочка. Ще футболка. До речі, це бренд Jort, Warstar, Star Wars. Е, ось такого плану. Подивіться, яка крутезна. Розмір ікс ель. Це у нас іде з етикеточкою три ікс ель. Наступна моделька ось такого плану. Вона йде класична, звичайна. Розмір ікс ель. Так, це у нас жіноча. Ось така як туніка. Ось так вона виглядає. двадцять кілограм, вісім з половиною євро за один кілограм. Спідничка. Сорочка. Ось так вона виглядає. Наступна іде футболочка від Adidas, новесенька. До речі, тут Роналдо. Роналдо, футболіст. Футболочка ікс ікс ель. Наступна моделька йде від Next. Розмір двадцять два. Так, ось така звичайна, класична, чорна. Може бути жіноча, може бути чоловіча. Так, це у нас платтячко. Подивіться, яке крутезне. New Look, до речі, бренд. Дуже гарно виглядає, таке довге, зелене з чорним. Наступне ще одне платтячко. Ось такого плану. Так, жіноча блузочка. Так, це у нас, мабуть, ще одне платтячко. Теж іде повністю новесеньке з етикеточкою. Ось так воно виглядає.
Так, ще одне платічко. Теж іде повністю новесеньке. Розмір, на жаль, не бачу. Ось така моделька, легесенька, літня, класна. Наступна футболочка. Ось такого плану. Сорочка чорна, вона максимально легенька. Так, жіноча футболочка. Так, тут нам попадаються штанішки. Це бріджі. Бріджі білосніжні е, в розмірі сорок вісім, ні, та, розмір сорок вісім. Ось така моделька. Знову ж таки від New Look, жіноча. Так, футболочка. Ось така великого розміру. Так, ще з смайликами. Ось така футболочка чорна. Наступне ось жіноча, розмір ікс ель, дуже класно, подивіться, як гарно виглядає. Ось такого плану, це три ікс ель. Ось така моделька. Розмір ікс ель, таке платтячко. Футболочка. Так, а це у нас дощовичок. Капюшончик всередині є. Ось так він виглядає. В ідеальному стані. Футболочка. Ще одна. Ось така жіноча блузка. Футболка три ікс ель. Ось така жіноча. Ось така дуже крутезна, така спортивна. Ось такого плану. Жіноча маєчка. Так, це у нас легесенькі, класні літні штанішки, повністю новесенькі. Ось так вони виглядають. Ззаду є кишеньки. Дуже стильні. Ось така футболка. Чоловіча. Спідничка. Синенькі, легенькі, такі класні штанішки класичні. Спортивні бріджі. До речі, брендовані. Знову ж таки, дощовик вітровочка. Ось такий класний, червоний, в ідеальному стані. Тут, до речі, кожна річ в ідеальному стані. Дуже гарні. Ось таке платтячко.
Блузочка. Так, це у нас сарафанчик, платячко. Дивіться, яке класне таке джинс. Ось так воно виглядає. Дуже гарна моделька. Жіноча блузочка. Ось така футболка. Ось така блузка. Ось тут залишається ще буквально менше половина коробочки. Постараюсь вам показати весь вміст. Лотик дуже крутий. Ось така чорна. Ось така сорочка, короткий рукавчик, бренд George. Так, ось така блузка. Футболочка два ікс ел. Так, це шортики чоловічі. Так, спідниця жіноча. Ось така кофточка. Джинсова сорочка. Ось така футболка з принтом. Курточка, така легесенька. Весна, осінь, мабуть. Спортивна футболка. Так, тут дуже крутезний принт. Це у нас іде ось таке платічко. Подивіться, як воно круто виглядає. Сорочка. Ідеально просто. І останнє це у нас іде ось така чоловіча футболка е, в розмірі п'ятдесят. І це був весь вміст коробочки е, великий одяг е, сорту крем+екстра, літо, двадцять кілограм по вісім з половиною євро за один кілограм.